Ментальні відбитки і причина здійснення будь-яких намірів і мрій є розвиток в собі. Російською це буде сострадання, так? Це коли, що це означає? Це коли ми бачимо, якщо в людей щось відбувається, якесь горе, проблеми тощо, і ми їх не жаліємо, да? Це не відчуття жалості, коли нам всіх жалко. Ні, це таке відчуття, коли ми співпереживаємо, так? Коли ми даємо таку підтримку, розуміння, ми в думках направляємо енергію для того, щоб ця ситуація вирішилась. Коли ми робимо молитви, медитації для цих людей, так? І оце відчуття, бажання допомогти навіть в ментальному, якщо в фізичному не вдається, можна в фізичному просторі зробити якісь інші дії, робити якісь дії, які допомагають це співпереживання матеріалізувати. Але навіть якщо ми відчуваємо це співпереживання в думках, це також дуже потужне зерно.